Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик і дві знайомі нам фігури. Подивіться і пригадайте, що це за фігури. Це круг, а це квадрат. Але по дорозі вони зустріли невідому фігуру. Зайчик не знає, як вона називається. Давайте допоможемо зайчику і дізнаємося, як називається ось ця фігура. Давайте спочатку порівняємо нову фігуру з кругом. Чи схожі ці дві фігури? Ні. Який круг? Круглий. Він може котитися. У круга немає кутів. А чи може котитися нова фігура? Ні. Нова фігура не котиться. Як ви думаєте, чому? Тому що у неї є кути. Ось вони. А тепер порівняємо нову фігуру з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Кути. Скільки кутів у квадрата? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. А скільки сторін у квадрата? Одна сторона, дві, три, чотири. Чотири сторони. А у нової фігури скільки кутів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кути. Тому фігура, у якої є три кути, так і називається трикутник. Як називається ця фігура? Трикутник. Скільки кутів у трикутника? Три. А тепер покажемо і порахуємо сторони у трикутника. Одна сторона, дві, три. Тобто у трикутника три сторони. У трикутника три кута і три сторони. Трикутник подружився з кругом та квадратом, і почали вони гратися, ховатися один від одного. Спочатку фігури вишикувалися у рядочок. Давайте назвемо фігури.
Круг, квадрат, трикутник. Скільки всього фігур? Рахуємо. Один, два, три. Три фігури. Яка фігура перша? Круг. Яка друга? Квадрат. Яка остання? Трикутник. Запам'ятайте, дітки, ці фігури і їх послідовність. А тепер заплющіть очі. Якась фігура заховається. Відкривайте, подивіться, якої фігури не стало. Так, квадрата. Яка вона за порядком? Друга. Знову заплющіть очі. Відкривайте, якої фігури немає? Так, круга. Який круг за порядком? Перший. Знову заплющіть очі. Відкривайте, якої немає фігури? Трикутника. Яка ця фігура за порядком? Остання. Давайте викладемо трикутник із паличок. Скільки паличок нам знадобиться? Три. А чому? Тому що у трикутника три сторони. Викладаємо з паличок трикутник. Спочатку кладемо паличку унизу і дві інші палички ставимо ось так похило догори. А тепер викладемо трикутник із олівців. Спробуйте і ви, діти. Також зробимо трикутник із зубочисток і поєднаємо їх за допомогою кульок з пластиліну. Зубочистки будуть сторонами трикутника, а кульки кутами. Скільки зубочисток ми візьмемо? Одну, дві, три. Три. А скільки кульок? Одна, дві, три. Три кульки. Чому? Тому що у трикутника три кута і три сторони. Зробіть такий трикутник і ви, діти. Давайте пограємо у гру «Вибери трикутник». Серед різних фігур виберемо всі трикутники. Дивимось перший верхній рядочок. Ось цей. Де тут трикутничок? Ось він. Так, далі другий рядочок. Дивимось, де тут трикутничок. Ось він. І третій рядочок, нижній, вибираємо ось трикутничок.
Скільки ми вибрали трикутників? Один, два, три. Три трикутника. Який трикутник перший? Якого він кольору? Синій. Якого кольору другий трикутник? Червоний. Якого кольору третій трикутник? Останній. Жовтий. Молодці. Погляньте на фігури. Що це за фігури? Трикутники. Вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Кольором. Це трикутник який? Синій, а цей жовтий. А ще трикутники відрізняються розміром. Як дізнатися, який трикутник більший, а який менший? Треба накласти один трикутник на другий. Ось так. І тоді ми добре бачимо, що жовтий трикутник менший, а синій більший. Давайте з вами знайдемо предмети, які схожі на трикутник. Подивіться, морква схожа на трикутник? Так, морква схожа на трикутник. А ялинка також схожа на трикутник. А тарілочка з печивом схожі на трикутник? Ні, вони схожі на круг. А шматочок піци схожий на трикутник? Так, він трикутної форми. А кермо схоже на трикутник? Ні, воно кругле. А пірамідка схожа на трикутник? Так, вона схожа на трикутник. Подивіться, а віконечко у будиночка схоже на трикутник? Ні, воно схоже на квадрат. А дах у будиночка схожий на трикутник? Так, він схожий на трикутник. Ось ці всі фігури схожі на трикутник. І ще одна гра. Подивіться уважно на картинки і скажіть, де заховався трикутник. Давайте оберемо предмети трикутної форми. І так, що тут трикутне? Шляпка у грибочка. А тут що трикутне? Прапор. А тут трикутна ракета. А тут що має трикутну форму? Ріжок у морозива.
А тут що трикутної форми? Вітрило у кораблика, маленький трикутник прапорець. А ще подивіться на цукерку. У неї є два маленьких трикутника з обох боків. Це їх хвостики. І останнє завдання. У мене є картинка кішки, яка складена з фігур. Давайте розглянемо, що є у кішки. Голова схожа на круг. Тулуб схожий на трикутник. Хвіст маленький трикутник і вушки. Скільки вушок у котика? Два вушки. На яку фігуру схожі вушки? На трикутники. На столі є окремі фігури. Давайте викладемо з цих фігур кішку. І так, ось у нас тулуб. Зверху ми кладемо круглу голову. На голову ми кладемо два трикутнички, це вушки. І ось це у нас буде трикутничок, який ми перевертаємо ось так вниз гостреньким. Це хвостик. Яка гарна кішка у нас вийшла. Молодці, малята! Пригадайте, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися. Як вона називається? Трикутник. Скільки кутів у трикутника? Три. А сторін також три. Дякую вам за роботу. До зустрічі!